У Надвірній відбулися змагання з баскетболу в рамках спортивного проєкту «Ліга кращих». За першість боролося 7 команд закладів загальної середньої освіти Надвірнянської громади. Вчителька Олександра Фоміна розповідає, діти емоційні, тож були деякі труднощі. Однак, згуртувавшись, вони вибороли друге місце.
Баскетбол – це командна гра, і з кожним окремо працювати неможливо. Хіба відпрацьовувати кидки в кільце. Все решту команда повинна робити дружно. В першу чергу вони повинні товаришувати між собою. Якщо в них немає дружби, гри ніколи не буде запеклої, вони ніколи не будуть допомагати один одному, кожен буде боротися за себе. А вони все-таки команда. Надіюсь, що я цього досягла.
Ретельно тренувалися та формували команду спортсмени Надвірнянського ліцею номер 3. Іван 3 роки займається баскетболом. Каже, цей вид спорту йому до вподоби.
Я так-то займаюся видом спорту дзюдо в спорткомплексі, і ми завжди там граємо баскетбол, волейбол, і мені сподобалася ця гра. Я, ну, чув, як це сказати, відчув себе в цьому, і мені якось пішло.
Свою команду націлив на перемогу тренер Євген Попович. Зізнається, суперники були сильні та їм все одно вдалося вибороти перше місце. А це квиток для наступних поєдинків.
У нас в іграх ще є пліч-опліч. І ми з різних класів набираємо, з 8, 9, 10, 11. Потім у нас йде Ліга кращих. І ми з усіх збірних збираємо в одну команду і виступаємо на Лізі кращих. Ну, ми збираємося у позаурочний час, проводимо тренування, ділимо хлопчиків на різні вікові категорії, там, на молодший, старший клас, і так опрацьовуємо. Достукаємося до кожного і залучаємо до спорту, до здорового способу життя.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».